Запитували мене, скільки років моєму саду, а точніше деревам, і що тут в мене взагалі росте. Так що ходіть, швиденько вам все розкажу і покажу. Першим рядом в мене йде таких от три кущика ліщини, вже дають свої плоди, їм тільки 2 роки. Далі тут посаджено в мене шовковиця або морва, як хто каже. Тільки що десь бачив, тут вже є чорні такі ягоди, а от, але ще не достигли. Так що таке. Але дуже смачненька. Хочу вам сказати, цього року по всіх деревах урожай трошки менший, так як весна в нас була холодна. Далі йдуть тут в мене три грушки таких, одна там зимова йде. Тут у нас йдуть яблуньки, теж ряд таких от чотири дерева. Різні тут сорти, вже навіть не пам'ятаю деякі. Тут йде в мене сливка одна, сливка друга, пересаджених від бабусі, десь також 2 роки назад. І йде такий от ряд, точніше не ряд, а два дерева черешні. Дуже смачні, соковиті, але цього року знову їх було менше. Тут також йде два яблуни, два яблунки дерева. Такі от вони вже потрошки червоніють, йдуть такі величенькі, теж смачненькі. Там зимова у нас йде, зелена. І останній рядок, тут йде також дві яблуньки. Одна ще була там, її вітер здув. І тут в мене зараз росте така от верба декоративна, пересадив саду, так як тут була колись груша чи яблунка, вже не пам'ятаю, вона просто засохла. Не знаю, прийметься вона чи ні, але нічого в цьому вже немає такого страшного. Так що такий от сад, ще також є додатково кущики малини. Теж недавно тут десь рік-два назад посадив, пересадив саду. Думаю, вже потрошки вони приймаються, скоро будуть давати плоди. Йде в мене тут ще агрус, такий от росте кущик. І трошки смородини. От, декілька кущиків. Вже вчора рвали їх на компот. Так що такий от садок в мене.